Привіт! Так, саме тебе я вітаю. Уяви світ, де багатство і влада сконцентровані в руках кількох обраних, де твої шанси на успіх визначаються тим, у якій сім'ї ти народився. Звучить знайомо? Сьогодні я хочу розповісти тобі про книгу, яка розкриває цю систему, піднімає важливі питання і кидає виклик самому поняттю справедливості. Це не просто книга, це експедиція в серце американського капіталізму. Ця книга називається «Багатії та надбагатії» від автора Фердинанда Едгара Лундберга. Лундберг провів роки, досліджуючи таємні механізми влади і багатства, і тепер він готовий поділитися своїми відкриттями з нами. Любий друже, знай, що я роблю це від чистого серця для того, щоб люди, які мають бажання, розвивалися за 10-15 хвилин свого часу. Я роблю це з одного дубля, тому приємного прослуховування. Висновок перший з цієї книги. Стійкість багатства. Ви завжди помічали, що багатство, як правило, залишається в тих самих сім'ях покоління за поколінням. Чому це відбувається? Це не просто випадковість або щастя, це пов'язано з принципами, які обговорюються у цій книзі. Сім'ї, які зберігають свої багатства протягом століть, розробили стратегії та системи його збереження. Вони навчають наступні покоління принципам управління багатством, інвестування та <clears throat> розумного витрачання. Це підтримує їх багатство і запобігає його зникненню. Це означає, що для досягнення та збереження багатства ти повинен вивчати ці принципи і застосовувати їх у своєму житті. Багатство – це не тільки про те, скільки грошей у тебе є, і про те, як ти ними керуєш. Вивчення управління багатством – це перший крок до його створення та збереження. Висновок номер 2. Сила зв'язків. Другий важливий висновок, який ми можемо зробити з книги «Багатії та надбагатії», це важливість зв'язків. Зв'язки з іншими людьми можуть відігравати велику роль у досягненні багатства. Важливо пам'ятати, що ці зв'язки не обов'язково повинні бути з іншими багатими людьми. Вони можуть бути з будь-якими людьми, які можуть запропонувати тобі щось цінне.
Це можуть бути знання, навички, можливості або просто підтримка. Так що ти можеш робити з цією інформацією? Почни зі створення своїх зв'язків. Будуй відносини з людьми, які можуть тобі допомогти. Не соромся звертатися до них за допомогою або порадою. Важливо пам'ятати, що це взаємний процес. Будь готовий допомагати іншим, коли вони звернуться до тебе. Крім того, прагни до постійного навчання та зростання, щоб ти міг бути цінним членом свого суспільства. Висновок номер 3. Вплив спадщини. Для багатьох багатих сімей багатство – це не просто гроші або матеріальні речі. Це спадщина, яка передається з покоління в покоління. Ти можеш використати цю ідею, навіть якщо в тебе немає сімейної спадщини, багатства. Можливо, ти створиш власну спадщину, яким би ти хотів, щоб вона була. Які цінності та принципи ти бажаєш передати своїм дітям та онукам? Замість того, щоб зосередитися лише на накопиченні багатства, подумай про те, яку спадщину ти хочеш залишити. Це може допомогти тобі зосередитися на тому, що дійсно має значення, і може надати тобі додаткову мотивацію для досягнення своїх цілей. Висновок номер 4. Вплив освіти. Освіта є одним з найважливіших інструментів для створення багатства та успішного майбутнього. Пам'ятай, що освіта не завжди означає традиційну освіту. Це може означати вивчення нових навичок, дослідження нових галузей, знань або просто постійне прагнення до зростання та навчання. Так що ти можеш зробити з цим розумінням? По-перше, докладай усіх зусиль, щоб отримати найкращу освіту, яку ти можеш. Це може означати здобуття ступеня проходження курсів, підвищення кваліфікації або просто виділення часу на читання та самоосвіту. Крім того, старайся передавати свою освіту та знання іншим. Якщо у тебе є діти, інвестуй у їх освіту. Якщо у тебе є співробітники, допомагай їм вчитися та рости. Освіта – це інвестиція, яка завжди приносить дивіденди. Висновок номер 5. Сила накопичення активів. Багаті люди не просто заробляють гроші, вони інвестують їх, створюючи активи, які потім приносять більше грошей. Ти можеш використовувати це розуміння, інвестуючи свої гроші в активи, які мають потенціал зростання. Це можуть бути акції, облігації, нерухомість або навіть власний бізнес. Ключ до успішного накопичення активів – це розуміння, що це вимагає часу. Ти станеш багатим за одну ніч, але якщо ти не станеш багатим за одну ніч.
Але якщо ти будеш терплячим і будеш мудро інвестувати, ти зможеш створювати значне багатство з часом. Не забудь, що інвестиції завжди пов'язані з ризиком, тому важливо вивчити свої витрати і вивчити свої варіанти, і проконсультуватися з експертом, якщо ти не впевнений, в які активи інвестувати. Висновок номер 6. Роль інновацій та підприємництва. Багато найбагатших людей у світі стали такими завдяки створенню чогось нового та унікального. Це не означає, що ти обов'язково маєш бути винахідником або засновником стартапу, щоб стати багатим. Проте, це означає, що ти повинен бути готовим до змін, шукати нові можливості та бути готовим ризикувати, коли з'являються нові ідеї. Так що ти можеш зробити з цим розумінням? Постійно шукай нові ідеї та можливості. Не бійся ризикувати та спробувати щось нове. Якщо у тебе є ідеї для бізнесу або продукту, досліджуй їх та дізнайся, чи можна їх реалізувати. Світ підприємництва повний можливостей, і ти ніколи не знаєш, яка ідея може привести тебе до багатства. Висновок номер 7. Вплив економічних та політичних сил. Багаті та супербагаті використовують свій вплив, щоб формувати ці сили на свою користь. Це може звучати як недосяжна мета для звичайної людини, але це насправді не так. Наприклад, ти можеш використовувати свій голос, щоб впливати на політичні рішення, що стосуються економіки та розподілу багатства. Важливо бути усвідомленим та активним громадянином. Голосуй, бери участь у громадських дискусіях, підтримуй законодавство та кандидатів, які діють в інтересах економічної справедливості. Економічні та політичні сили впливають на твоє багатство, і ти можеш впливати на них. Висновок восьмий. Важливість стратегічного планування та виконання. Багатство рідко настає випадково. Це часто результат ретельно продуманих планів та зусиль. З цим розумінням ти можеш починати планувати власні стратегії для досягнення багатства. Встанови чіткі цілі, розроби план для досягнення цих цілей і приступай до роботи. Стратегічне планування включає довгострокове мислення. Тобі потрібно думати не тільки про те, як заробити гроші зараз, але й про те, як ти можеш зберегти та збільшити своє багатство в майбутньому. Це може включати інвестиції, економію, освіту та багато іншого. І пам'ятай, що план нічого не вартий без виконання. Ти повинен бути готовим працювати, докладати зусиль, щоб досягти своїх цілей. Стратегічне планування та виконання – це ключ до створення багатства.
Висновок номер 9. Важливість благодійності та соціальної відповідальності. Багато найбагатіших людей світу активно беруть участь у благодійності та піклуються про своє суспільство. Це не просто питання етики чи моралі. Це також може бути стратегією для збереження багатства та створення позитивного іміджу. Коли люди бачать, що ти робиш щось добре для суспільства, вони, ймовірно, будуть підтримувати тебе за твої зусилля. Так що ти можеш зробити з цим розумінням? Шукай способи віддати щось назад. Це може бути благодійність, волонтерство або просто допомога тим, хто цього потребує. Крім того, що це допоможе поліпшити суспільство навколо тебе, це також може навколо тебе. Це також може допомогти тобі в твоїх прагненнях до багатства. Висновок номер 10. Прагнення до щастя та задоволення. Багатство та успіх у житті вимірюються не лише грошима, але й прагненням до щастя та задоволення. Багатство може надати тобі безліч можливостей, але воно не гарантує щастя чи виконання бажань. Тому важливо, щоб ти прагнув не лише до багатства, але й до того, що робить тебе дійсно щасливим та задоволеним. Так що ти можеш зробити з цим розумінням? Визнач, що дійсно важливо для тебе у житті. Це може бути сім'я, кар'єра, мистецтво, подорожі або щось інше. Прагни до цих речей з такою самою наполегливістю, з якою ти прагнеш до багатства. І пам'ятай, що справжнє багатство – це не лише гроші, а й здатність жити щасливим та повним життям. В цілому, багатії та надбагатії – це захоплююче і глибоке занурення в світ еліти. Його сильна сторона – це безкомпромісний аналіз влади. Однак книга може бути складною для сприйняття через глибину та складність матеріалу. Але незалежно від цього вона залишає значний слід і змушує нас задуматися про те, як устроєний наш світ. Тож, якщо ти готовий зануритися в світ влади і багатства, то ця книга точно для тебе. І хто знає, можливо, вона змінить твоє життя. Так, тож бери і читай її. Не забувай поставити вподобайку та підписатися на канал. До нових зустрічей на наступному тижні.